Риболовний кораблик V нуль двадцять з G P S на сорок точок. Е, Тільки що протестував в жовтому кольорі, зараз протестуємо в чорному кольорі. Його особливість в тому, що він в чорному кольорі і його ціна шість тисяч п'ятсот гривень. Кораблики повністю нові, поки що діє така ціна, тому якщо цікаво, можете замовляти за телефоном в шапці профіля. Що у нас по самому кораблику? Матеріал у нас А Б С, доволі плотний, прочний, гарної якості сам матеріал, ніяких нарікань немає. Два бункера бокових, один задній, батарея на дванадцять тисяч, багато пишуть, що таких немає, але виробник пише дванадцять тисяч мАч, тобто е, можете сприймати це як завгодно, хватає її на роботу до трьох годин безперервної. Пульт у нас працює від чотирьох пальчикових батарейок. Е, Комплектацію вже показував, можете зайти в відео інші подивитися, там все детально розбирав. А зараз ми його запустимо. Ось так він виглядає. Запускаємо пульт, запускаємо риболовний кораблик і спускаємо на воду. Кораблик, друзі, у мене на воді. Першочергово я роблю калібровку. Детальна інструкція є в профілі, можете зайти подивитись, якщо вам це цікаво. Зараз ми зробимо калібровку, поставимо домашню точку, проїдемось на круїз-контролі, поставимо робочу точку, повернемо кораблик на домашню точку, відкинемо бункери і так далі. Трішки його повертаю. Зараз я поставив круїз-контроль, кораблик у нас поїхав. Проїдемо буквально двадцять метрів, щоб далеко не їхати, тому що я жовтий ось попередній завозив на вісімдесят три метри. Ставив точку, виключаємо круїз. Кораблик у нас від'їхав рівно на двадцять, на двадцять метрів від домашньої точки. Зараз ми його повернемо назад. Нажимаємо на домашню точку, кораблик розвертається і повертається назад. Тобто моє завдання показати вам, як він працює. Швидкість тут п'ять і п'ять кілометрів на годину. Якщо ви бажаєте замовити додатково сумку, додатковий акумулятор чи будь-що інше, все є в наявності, можете також придбати. Сумки по п'ятсот гривень на даний момент часу, акумулятори тисяча сто п'ятдесят гривень. Як бачимо, кораблик повернувся на домашню точку, звідки він і починав свій рух, де я і поставив тут домашню точку. Тобто працює він отлично. Давайте відкинемо бункер, відкинемо бокові. Все у нас спрацювало, тобто кораблик повністю справний. Повертаємо його на домашню точку, додому. Опа, достаємо. Ось кораблик виконав свою